Жодні дедлайни, жодні очікування від росіян не працюють. Про це заявив президент Володимир Зеленський. Напередодні глава держави провів декілька телефонних розмов із європейськими партнерами. І у всіх однакове бачення, як досягти миру, в першу чергу через тиск на Росію, зокрема санкційний.
Наша команда працює зі Сполученими Штатами Америки. Жодного дня ми не зупиняємо комунікацію щодо того, як забезпечити справжній мир. Ми розуміємо намір росіян спробувати обманути Америку. Ми не допустимо цього.
Ні Росія, ні Україна не будуть на 100% задоволені результатами врегулювання війни. Про це заявив віце-президент США Джей Ді Венс в інтерв'ю для Fox News. За його словами, ефективні переговори можуть відбутися лише за посередництва США. Проте обидві сторони муситимуть йти на поступки, які їм не сподобаються. Я нагадаю, що Трамп має зустрітися із Путіним вже цієї п'ятниці. Переговори пройдуть у штаті Аляска.